А діло було так. Згадавши, що в нас давно не використовувався один із акумуляторів, вирішили його включити в цей експеримент. Він виявився повністю розрядженим і, подумавши, що наша батарея видає ті самі 5 вольт, що в заряднику, ми під'єднали цей акумулятор паралельно. Напруга тут же просіла в половину, але через доволі короткий час діод почав світитися помітно яскравіше, видно навіть по освітленню темної кімнати. На ранок бачимо, що напруга піднялася. Коли від'єднали банку, акумулятор вже самостійно показував 3 вольти. На банці в цей час було 4 вольти.